Всім привіт! Сьогодні будемо говорити з вами про те, як прожити довге-довге життя.
Або хоча б застерегти себе від багатьох болячок.
Так, ми взагалі не дуже часто говоримо про здоров'я. І тема не дуже поширена, але це правда дуже важливо. Адже від цього залежить якість нашого з вами життя.
Тому, друзі, давайте поговоримо сьогодні про щорічний чекап здоров'я.
Чекай, ти ж поясниш, що таке чекап, бо я щось, чесно кажучи, не розумію до кінця.
А, а вже ж, головне, не перемикайтесь. Рома, розкажи, будь ласка, і мені, і нашим слухачам, як часто ти перевіряєш своє здоров'я?
Ну, здоров'я можна перевіряти по-різному, розумієш? Є, не знаю, там повністю все обстеження організму, а є тільки болячки, які тебе болять. Тому я обстежую швидше те, що мене болить. Якщо раптом мене щось заболіло, я пішов до лікаря, сказав йому, що мене болить, це логічно, і він обстежує ту ділянку, яка мене болить. От, тому швидше, якщо мене нічого не болить, то я до лікаря не йду. Майя, скажи мені, будь ласка, як давно ти перевіряла своє здоров'я? Або, не знаю, може, ти недавно його перевіряла?
Насправді, у мене немає такої звички ходити до лікарів, здавати аналізи, і це погано. Не бувало такого, щоб я повністю перевірила свій організм, і мені здається, це така, знаєш, вроджена штука багатьох українців, вона ніби генетично нам передається. Ми не звернемось до лікаря по допомогу, якщо ми не відчуваємо нагальної критичної потреби.
Потреби.
І це правда. У моїх батьків, тобто їх поки прям край не почне щось боліти, тільки тоді вони звернуться до спеціаліста. А до того буде або самолікування, або щось по типу «а нічого, поболить і перестане», знаєш, оця дитяча фраза «подорожник».
Угу, угу. Анальгінчиком закинувся і все пройде, як рукою зняв.
Не знаю, моєму поколінню, можливо, нашому з тобою поколінню, уже справді важливіше звертати свою увагу на здоров'я, тому що тепер здоров'я – це мейнстрім, як на мене.
Угу, угу.
Тобто, коли лю...
ЗОЖ.
Да, коли люди звертають увагу на те, як вони себе почувають, не тільки на свій емоційний стан, але й на свій фізичний стан, то це свого роду тепер тренд – слідкувати за собою з усіх різних можливих критеріїв. Але я ніколи не перевіряла своє здоров'я повністю. Я знаю, що мене іноді щось тривожить і болить, але я не можу сказати, що я там, наприклад, відчуваю себе хворою в певних областях і так далі.
Угу.
Але, як на мене, оцей щорічний чекап, це мало би стати для нас не просто, да, це нормою, це мало би стати для нас звичкою.
Нормою.
Мені здається, нам варто зрозуміти, що краще за лікування – це профілактика.
Профілактика.
Та. Тому я дуже сильно хотіла би піти на оцей чекап, і мені здається, щорічний чекап – це ще про турботу про себе, це про усвідомлення того, що наше тіло, так чи інакше, воно нам говорить про те, що нам варто зупинитись. Правда, останнім часом я бачу, як моє тіло, воно ніби просто всіма стопами, знаєш, можливими такими лежачими поліцейськими мені каже: Майя, зупинись, будь ласка, ти вже пришвидшила цей темп, ти перевищила ліміт, треба нарешті трошки зупинитись. І тому, коли ми прислухаємось до свого тіла, воно реально може до нас говорити. І я часто, знаєш, коли були такі моменти, коли я починала часто хворіти, коли був грип, коли в мене температурить, я відчуваю, що це дуже невчасно. І я така: ні, ти знущаєшся з мене, мій організм? Але насправді в такі моменти важливо розуміти, що саме він вам і говорить, це найкращий час, аби зупинитись. Рома, а як ти думаєш, чи потрібно взагалі пройти оце обстеження до весілля?
Я, чесно кажучи, про це ніколи не думав, але я розумію сенс твого запитання, чому ти мені його задала. Є речі, хвороби, які передаються нам спадково, і ми про них не можемо знати. От реально, вони можуть не проявлятися. Думаю, це не є секретом, що існують такі хвороби, які довгий час можуть бути десь всередині тебе, але нічого про себе не говорити. Тому перед тим, як ти плануєш своє життя з іншим партнером провести все, тобі варто дізнатися про свої болячки, щоб не передати їх йому. Ну, можливо, в нього так не вийде, що вони будуть в фазі сплячій. Можливо, вони в тебе в фазі сплячій, тебе не турбують, а твого партнера можуть почати турбувати. Тому перед тим, як одружуватися, є така рекомендація, щоб кожен перевірився повністю в лікаря, свого сімейного лікаря, а він же тоді направить вас, мені здається, до кожного лікаря окремо.
Це свого роду ще прояв поваги до людини, яку ти любиш, оскільки є люди, які, наприклад, не були би готовими прожити своє життя з такими-то можливими хворобами.
Угу.
І це дуже справедливо, коли ти говориш людині про те, що є така ймовірність, або у мене є така-то й така-то проблема, ти готова з нею змиритися чи ні? Або ти готовий підтримувати мене в ній чи ні? І якщо людина справді не може, і вона це щиро вам відверто каже, це благословіння, тому що ви в такий спосіб Не обтяжуйте людину собою, і ви не зробите сім'ю нещасною. Тому важливо бути чесними, навіть коли ви говорите, не навіть, а тим паче, коли ви говорите про власне здоров'я.
Просто хочеться додати, що коли саме перед весіллям ми приходимо до лікаря, він запитує, яка група крові в тебе, яка група в твого партнера. І в майбутньому він вже може дати тобі пораду, як буде, до прикладу, у вас проходити вагітність. Тому що ми ж розуміємо, що позитивна, негативна група крові – це все дуже складно. І якщо це все буде контролювати, по-перше, Бог, а по-друге, через Бога лікар, мені здається, що пройти через проблеми, які можуть статися, буде набагато легше, тому що ви будете знати, до чого вам варто готуватися. Нам не потрібно покладатися на те, що ну, якось воно буде. Якщо отак постійно покладатись, якось воно буде, якось воно переболить, якось воно цей, ми можемо втратити контроль над своїм здоров'ям. Це, можливо, звучить свого роду трохи абсурдно, але це реально правда, ми можемо втратити контроль над здоров'ям.
І для того, аби не втратити цей контроль, нам і потрібний щорічний чекап. Про нього ми і поговоримо далі.
Особисто для мене чекап не надто зрозуміле слово. Тому давайте дослідимо детальніше, що воно означає у сфері здоров'я. Май, що означає слово чекап?
Чекап з англійської мови означає перевірка. Це комплексне обстеження організму за допомогою лабораторних та інструментальних методів дослідження, які допомагають виявити захворювання на ранній стадії, коли ще немає виражених симптомів.
Ну і варто відзначити, що те, що ви зараз себе добре почуваєте, не означає, що ви повністю здорові. Багато небезпечних і не дуже захворювань на ранніх стадіях мають безсимптомний перебіг. Виявити їх можна лише тоді, коли ви комплексно обстежуєте організм в лікаря. Тому не втрачайте шанс виявити проблему на початковій стадії. Так ви пройдете лікування з мінімальними зусиллями і втратами.
Якщо ж повне обстеження виявить якесь порушення, ви зможете вчасно пролікувати його, уникнувши значно серйозніших проблем у майбутньому.
Рожеві жарти.
Вирішила зайнятися лікувальним голодуванням. Терпіння вистачило рівно на годину. Для першої спроби, вважаю, це чудовий результат.
Ну що ж, а тепер ми хочемо дати вам декілька універсальних і здорових порад від Міністерства охорони здоров'я.
Ретельно обирайте продукти харчування. Страви з продуктів рослинного походження допоможуть почувати себе легко, але й водночас повними енергії та сил.
Віддавайте перевагу хлібу з висівками. Також корисно вживати макарони з твердих сортів, злаки та крупи. Ці продукти містять складні вуглеводи, яких наш організм потребує двічі на день.
Овочі та фрукти – найкращі рятівники від голоду. Вони чудово доповнюють будь-яку страву, однак слід пам'ятати про те, що їх потрібно вживати не більше чотирьохсот грам на добу.
Займайтеся спортом, робіть ранкову зарядку, піддавайте своє тіло хоча б мінімальним фізичним навантаженням та бігайте. Тримайте організм в тонусі, це допоможе зміцнити м'язи, схуднути, пришвидшити обмін речовин, а також стати більш відповідальним за себе та своє здоров'я.
Не зловживайте насиченими жирами. Надмірне споживання насичених жирів негативно впливає на ваш організм та спричиняє ожиріння, тому їх вживання варто скоротити. Старайтеся купувати молочні продукти з меншою жирністю.
Оливкова олія – важливий елемент вашого меню. МОЗ рекомендує використовувати оливкову олію для заправки ваших страв. Вона має корисні та цілющі властивості для вашого з нами здоров'я.
Солодощам – ні. Солодкоїжкам варто скоротити споживання солодощів, а особливо солодких напоїв. Склянка води і тарілка літніх фруктів стануть чудовими замінниками та зроблять ваше самопочуття кращим.
Ну і правильне споживання солі. Сіль робить смак страви виразнішим і досконалішим. Проте вам слід пам'ятати, що споживання солі на добу повинне бути не більше однієї столової ложки.
Смажити чи запікати? МОЗ радить готувати страви на парі або ж запікати їх. Таким чином, їжа виходить смачною і приносить лише корисну цінність для вашого організму.
З тобою, Бог, радію я щодня, про це неможливо мовчати. Простив мій гріх, подарував життя, наповнив усе благодаттю. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, Силу він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. З тобою, Бог, зростаю я щодня, ти вірний мій друг і порадник, про небеса незмінно мрію я, не втомлюсь на тебе чекати. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія, Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа, завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа, завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа, завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Христа, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія, Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу він явив царя, на Голгофі переміг Ісус.
Щорічні обстеження організму можуть допомогти вам знайти різноманітні захворювання, а ще врятувати ваше життя.
Пам'ятайте, краще один раз на рік проходити обстеження, аніж потім лікувати останні стадії хвороби, якщо це можливо.
А також, якщо у вас раптом є якісь запитання стосовно їжі або побажання, телефонуйте нам за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо за те, що сьогодні ви були разом з нами на цій хвилі.
До зустрічі, наші любі!
Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри.